Час новин на радіо Лозова. В студії працює Ярослава Дубіна. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 20 червня. Поліклініка у центрі Лозової може переїхати. Будівля поліклініки по вулиці Лозовського, 10 знаходиться в аварійному стані. Її потрібно повністю реконструйовувати. Приблизна вартість робіт складає десятки мільйонів гривень. У громаді наразі обговорюють альтернативний варіант – переїзд в інше більш придатне приміщення. Це розглядали на нараді у Лозівського міського голови 19 червня. Голова громади Сергій Зеленський нагадав, на початку повномасштабного вторгнення вузькопрофільних лікарів з амбулаторії у центрі міста перевели до поліклініки на 4-му мікрорайоні. Для цього було кілька причин – безпечніше місце розташування та дефіцит медиків. Зараз ситуація більш-менш стабілізувалася. Медики повертаються на свої робочі місця. Сергій Зеленський закликав керівників медичних закладів повернути фахівців до поліклініки у центрі міста. Директор Лозівського ТМО Іван Жовтий запевнив, переїзд у будівлю по Лозовського, 10 недоцільний, приміщення аварійне. Там багато пустуючих кабінетів, котрі потрібно буде теж опалювати. Натомість керівник запропонував приміщення колишньої залізничної лікарні. Стан цієї будівлі кращий, відтак необхідно буде виконати лише внутрішній ремонт. Наразі у будівлі по Лозовського, 10 знаходиться реабілітаційне відділення Лозівського ТМО, сімейні лікарі Центру первинної медико-санітарної допомоги та Лозівське відділення екстреної медичної допомоги. Найближчим часом керівники медичних закладів визначаться з подальшим розташуванням. Найперше враховуватимуть безпеку та комфорт пацієнтів. У Лозовій пройшов 12-й турнір з футболу на Кубок пам'яті Сергія Лобача. За головний приз змагалися юнацькі команди з Лозової, Павлограда та Близнюків. Лозову на турнірі представляв футбольний клуб «Авангард» та ДЮСШ «Юність», які стали переможцями. На другому місці ДЮСШ «Скіфи» з Павлограда, на третьому – Близнюківська спортшкола. Команди отримали від організаторів кубки, кращі гравці – статуетки. Лозівський міський голова Сергій Зеленський закликав усі служби активізуватися та забезпечити житлом тих, хто стоїть у чергах. Зараз у громаді підбирають житло для молодих лікарів, які приїхали працювати в Лозівське ТМО. Загалом у комунальній власності є 85 помешкань для черговиків. В цю кількість входять квартири, будинки, але більшу частину складають кімнати в гуртожитках. Діє кілька черг на отримання житла. У загальній на помешкання чекає 222 людини. В списках першочергових 150, серед позачергових 33 людини, всього 405.
Новини Харківщини. На Харківщині судитимуть підприємця, який продавав український врожай за російські рублі. Прокуратура передала до суду справу стосовно підприємця, який провадив господарську діяльність у взаємодії з державою-агресором. Куп'янська окружна прокуратура Харківської області направила до суду обвинувальний акт щодо 40-річного чоловіка за фактом колабораційної діяльності. За даними слідства, знаходячись у селі Семенівка Куп'янського району, 40-річний місцевий підприємець подружився з представниками так званої ВГА Харківської області та провадив господарську діяльність у взаємодії з окупаційною адміністрацією. Зокрема, колаборант отримав від окупантів патент на торгову діяльність, реалізовував врожай пшениці за російські рублі та віддавав 5% від прибутку представникам Збройних сил Російської Федерації. Обвинувачуваний перебуває під вартою, його судитимуть в Орджонікідзевському районному суді міста Харкова. Санкція статті передбачає покарання у виді штрафу до 10 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або позбавлення волі на строк від 3 до 5 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від 10 до 15 років з конфіскацією майна. Фермер із Харківської області утримував у рабстві семеро людей. Під виглядом допомоги чоловік пропонував переселенцям роботу з гарною оплатою, а в результаті людей експлуатували та всіляко знущалися з них. Про це повідомили у Нацполіції. У поліції розповіли, що 57-річний власник підприємства обманом вербував робітників на своє господарство та не платив їм. На ринках, залізничних та автомобільних вокзалах чоловік шукав людей, які потрапили у важку життєву ситуацію. В основному це були біженці, які втратили житло та роботу. Зловмисник обіцяв офіційне працевлаштування, нормований робочий день 8 годин, високу заробітну плату, гідні умови проживання та триразове харчування у власному фермерському господарстві. Але потім забирав у громадян документи та мобільні телефони, а також не виконував обіцянок щодо оплати працевлаштування та умов праці, розповіли в поліції. Правоохоронці виявили на фермі 6 чоловіків та одну жінку. Фактично робочий день становив у них понад 14 годин. Умови проживання не відповідали санітарним нормам, а харчування не забезпечувало мінімальних потреб людини. Якщо хтось відмовлявся виконувати роботу, його били. Вирішується питання про повідомлення зловмиснику про підозру. Фермеру загрожує від 3 до 8 років ув'язнення. Маєте про що розповісти жителям громади та сусідніх районів, пропонуйте свої послуги чи товари та шукайте клієнтів, звертайтеся до нас. Професійна команда ТРК «Лозова» допоможе створити та розмістити оголошення на хвилях нашого радіо 106,7. Вас почують на Лозівщині, Близнюківщині та частині сусідніх районів. Ми в ефірі у найпрослуховуваніший час. Вартість оголошення рахується від кількості секунд та виходів. Це була остання інформація на сьогодні. Переглянути відео новини від телерадіокомпанії «Лозова» можна на сайті Лозівської міської ради або у соціальних мережах Facebook та Instagram. Зичимо гарного дня і тільки добрих новин.